Тобто, якщо ти цінуєш себе, то в принципі тебе вже хтось ззовні знецінити не може. Це його погляд на тебе. А ти то себе цінуєш? Це він знецінив тебе в своїх очах, це проблема його очей і його думки. Ну, я думаю, так. Що ти думаєш з цього приводу?
Так, повністю погоджуюся, що да, людина може, скажімо так, наступити на ахіллесову п'яту, так, і дати нам зрозуміти, де ми ще нестабільні, де ми в чому сумніваємось, але якщо у нас досить сильна опора на себе, на людей, які дійсно цінні нам, на думку людей, яких ми поважаємо, то тоді імпульси ззовні, вони, мабуть, будуть не такі руйнівні для нас. Хоча, можливо, і будуть чіпляти потрошки. Але це буде нас укріпляти.
Тоді ми приходимо до питання, яке звучало від підписниці раніше перед знеціненням. Давайте поговоримо про відкритись комусь. Як вам таке питання?